Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, 30 жовтня зміняться ціни на електроенергію. І як ви думаєте, в яку сторону зміняться? Так, на жаль, в сторону ще підвищення. Но відразу вас заспокою, щоб не було паніки і що я щось не договорюю або говорю десь всередині, або в кінці відео. Розумію вас, але зрозумійте мене, що до того, щоб щось сказати, потрібно людей підвести і розповісти ситуацію. Але це не той випадок, тому що коли говориться про ціни, про електроенергію, то відразу всіх шок, да? Бо вже в 4 рази піднялося за 2 роки і люди бояться чергового підняття. Тож, з 30 жовтня, якщо комісія НКРЕКП на засіданні 1 жовтня затвердить, а вона 90%, 99%, напевно, що затвердить рішення, відбудеться підняття цін на електроенергію. Но це не буде стосуватися звичайних споживачів, тобто нас з вами, простих людей, да, які користуються електроенергією вдома. Но разом з тим це підвищення відчує на собі кожен українець. Як так може статися, да, що для людей не підвищиться, а підвищення відчує кожен українець? Відбувається підвищення цін на електроенергію, як в них воно називається, на продаж на добу наперед. Тобто на продаж електроенергії підприємствам, підприємцям, усім комерційним. І збільшення ціни, зараз розповім, наскільки вона збільшиться. Збільшення ціни <clears throat> призведе до того, що всі товари і послуги стануть, правильно, дорожчими. Да? <clears throat> Ну да, якщо, наприклад, печеться хліб і на його випікання там потрібно 2 кВт електроенергії, то коли вона по 10 гривень, то на його випікання потрібно 20 гривень, коли вона вже буде по 12, то вже потрібно буде 24. Ну, це я образно, да, так, для прикладу. І тоді вже, відповідно, на тих 4 гривні вартість збільшується, бо потрібно більше закласти в його виготовлення. От так відбудеться і зі всім, тому що для усіх товарів потрібна електроенергія. Навіть для запису цього відео мені потрібно зарядити камеру, да, включити ноутбук, підсвітку і так скрізь. Тож, як збільшиться ціна і чому це робиться? Чому? Давайте розберемося з питанням чому. Тому що коли підвищилася ціна на електроенергію для людей, для багатьох дуже стало незрозуміле питання, чому? Чому підвищують? Тому що Україна не використовує власну енергію. Та? Зараз розрушили дуже багато теплоелектростанцій і гідро.
Но, слава Богу, поки що ще працюють наші атомні. І атомна електроенергетика одна з самих дешевших. Тобто електроенергія не мала б збільшуватись в ціні, но збільшилась. Аргументують це все потребами відновлення. Так? Но дуже багато людей кажуть, що фірми, які нам продають електроенергію, то частні фірми. Чому відбувається ремонт за кошт людей? Коли вони ті фірми собі віджимали, забирали, то ніхто в людей не питав, да, чи потрібно вам якусь компенсацію дати. А от коли вже потрібно відновлювати, то за кошт людей. Но, слава Богу, що вона є, будемо так відверто казати. Отже, аргументують підвищення цін на електроенергію тим самим, що потрібні гроші компаніям на відновлення. І друге, це те, щоб з'єднати з європейським ринком, щоб купуючи електроенергію, коли в час нагрузки, да, коли в нас не вистачає власної електроенергії в Європі, дуже багато підприємств, яких просто заставляють то її купувати, кажуть, що то дуже дорого. От щоб не відчувати оцього перепаду, то давайте підвищимо і свою, щоб їм не казало, що то так дорого. Такий собі підхід, якщо чесно, але тим не менше він аргументований в постанові, да, засідання НКРЕКП. Ціна на електроенергію на ринок на добу. Тут також дуже цікавий факт, послухайте, бо суми, по які пишеться, це, можна аргументувати просто як захочеш. Перше, що з 00:00, тобто з 12 години до 7 ранку, електроенергія на ринку на добу буде коштувати 5 гривень 60 копійок за кіловат. Підприємством вона ж в свою чергу продається від 10 гривень, але то все доставки туди включається і все інше. З 7 до 17 і з 23 до 24 6 гривень 90 копійок. І з 17 до 23 9 гривень за кіловат. Но при тому всьому написано, що мінімальна ціна за 1 кіловат електроенергії 10 копійок. 10 копійок – це мінімальна ціна. Коли вискакує оця мінімальна ціна? Коли є перевироблення і електростанціям, грубо кажучи, треба продати ту електроенергію, за будь-які кошти. І тут вже дуже багато починається махінацій. Тому що, согласіться, не роблячи нічого, тобто не виробляючи цієї електроенергії, не транспортуючи її, нічого, нічого, нічого не роблячи, купити її по 10 копійок в Енергоатома і продати людям, нашим підприємствам по 10 гривень, то є доволі таки вигідний бізнес. Або навіть продати її в якусь Угорщину чи ще кудись в Європу, так?
Ще дорожче. І мені, ну, питання, навіщо лишають таке поле для махінацій? Звісно, там дуже складна система оце покупки електроенергії, її передачі, як воно все резервується, виробляється, все, типу складно все робиться. Но, тим не менше, поле для махінацій, як завжди, залишено. Тому активно розбираємося, до речі, що там буде з електроенергією для простих людей, тому що дуже багато простих людей, ну, я маю на увазі не підприємств і не підприємців, да, які платять дорожче, запитують, бо по тіктоках ходить інформація, що буде збільшення, то відповідно до постанови Кабінету міністрів до 30 квітня ціна на електроенергію залишиться сталою. Тобто оце підвищення, що було, його тримають до 30 квітня. Тоді, скоріш за все, також буде підвищення, але вже не таке сильне, як оце було зараз, що майже в два рази. Головне, щоб не було постанови, яка відміне попередню постанову, да? Якась там критична ситуація. Ну і взагалі головне, щоб взагалі не було критичних ситуацій, особливо з енергетикою. Тому що бачимо, наступили холода, світла потрібно більше, щоб витримала наша енергосистема, щоб не було нових, скоріш за все, да, як би ми не надіялися, але кацапи давлять на своє, да, нові атаки на нашу енергосистему будуть, тому готуємося до цього всього, не лякаємося, да, але, знаєте, готуватись потрібно то точно. Я буду вас весь час інформувати, поки що відключення не прогнозується. До речі, якщо говорити про це, то в найближчий час постановою Кабінету міністрів дозволять в містах включати вуличне освітлення в містах і селах і дозволять в кабінетах, як це, держслужбовців, да, правильно назвати усіх разом, в кабінетах держслужбовців використовувати кондиціонери. Ну, у нас в дворі вже набагато холодніше, кондиціонером вряд ли хтось буде користуватись, хіба що на обігрів, але така постанова є, значить дефіцит набагато менший. Тому активно спостерігаю, вам розповідаю. До зустрічі, дорогі мої глядачі.